Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира добра. А зайшов я вам відосик записати ось по якому поводу. Сьогодні буде перша трансляція Master Cup. І там можна залутати контейнери, плюс коробочки оці шестого сезону. Заходите ви, друзі, ось сюди, ось стрічка, ну, у мене на українському. От, трансляції BLITz Master. І сюди заходите, нажимаєте, гортаєте вниз. Ось три вибори. Це два англійських, один німецький. Ну, я завжди дивлюся ось. Ось N90, я його завжди дивлюся. Нормально. Так, у мене вже стоїть воно. Отут у вас буде жовтим написано "Війти". Ви туди входите, авторизуєтесь, вводите логін, пароль. І перевірите отут, щоб у вас, отут де менюшка у вас там буде, щоб замочка у вас не було. Ну, коли почнеться трансляція, воно буде таймер йти сірим, а потім стане синім. Якщо у вас щось буде не так, быстренько перезаходите і возвращаєтесь обратно в гру. І все, він буде сам синій. Ну, там можете почекати буквально, ну, не знаю, там, ну, секунд 15. Він сам, воно вас повинно перекинути і стати. Час буде синім. Тоді все, пішла активація і пішло нарахування наград. Буде 4 контейнера, і це кожних 50 хвилин. Так. За 12 минут буде один контейнер. Всього буде 4. За 50 хвилин ви залутаєте 4 контейнери. З цих контейнерів можна попитати вибити якийсь танчик. Чому б ні? Ну, халява, халява. Ну і все. Так що, друзі, не прозівайте. Нормальна халява. Як то кажуть, халява прийди. Все, друзі, я вам вкратце об'яснив. Що от хочете, якщо хочете, залітайте аукціон, кому цікаво. Начальний логотип цін такий. Ну, звісно ж, почекайте. Якщо вас заінтригував якийсь тут танчик, всього буде машин, казали, 100. Тому, якщо вас цікава якась машина, вона повинна упасти в ціні. Ну, чекайте, поки вона там упаде. Ну, розраби там теж зробили хитренько, і вона до кінця не буде падати. Там до определенного якогось вона упаде і все, і уберуть з торгів. Тому, якщо вам цікаво, от Хімера класна тачка. Універсальна взагалі. Мені от подобається. Я її навіть не продам ніколи.
Так, а що от по поводу акули? <laughs> Оце мене цікавить. Ось же ж івент почався. І що я тут замітив? Що акула-то закрита. Ось вона, друзі. А щоб її забрати, треба пропуск. <clears throat> Походу, разработчики подумали, жирновато буде нам акулу на халяву віддавати такий танчик, думають, ні. І хочуть дати там, начебто, хелката. Ну, я не знаю, може, ще й акула буде. Побачимо. Треба дивитись. А вас, друзі, всіх вас обійняв, всім вам мира, добра, міцного здоров'я вам і вашим рідним. Божого благословення, мирного неба над головою. Дякую, друзі, за підписочки, за вподобаєчки, за підписку на канал, за все вам дякую. Всіх вас обійняв, з вами був Сталкер. До зустрічі.